Друзі, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Поки по всьому світу проходять акції протесту в підтримку України, а в Брюсселі на засіданні Ради міністрів закордонних справ розпочинають хвилиною мовчання і під звуки повітряної тривоги до трьох роковин вторгнення Р Ф в Україну, вдумайтесь, США та Ізраїль голосують проти резолюції ООН, що визнає Росію агресором. США та Ізраїль голосують проти всього світу, вступивши до клубу диктаторів, по суті, та маріонеток Кремля. Це просто історична ганьба. Мало того, США тиснули на союзників, вимагаючи відкликати проукраїнську резолюцію. В результаті вона все ж таки набрала більшість голосів, ніж антиукраїнська. Але що це змінює, якщо навіть головний демократ світу в лапках опинився в одному рядку з Росією? А Ізраїль? Це вже за межею розуміння, знаючи, хто стоїть за Хамас, хто розпалював війну сьомого жовтня, хто прикриває терористів в Раді безпеки ООН, і голосувати так? Абсолютно політична шизофренія. Ізраїль оплакує своїх загиблих, але відмовляється зважати на загибель українців. Для нього Росія не агресор. А хто? Друг? Це ганьба США та Ізраїля не змиється, коли вони голосують разом з Білорусією та Росією в ООН. Це той самий випадок, коли Єгер став браконьєром, а Черчилль і Рузвельт, як кажуть в народі, перевертаються в трунах.